Миру Божу, дорогоцінні, хочу з вами поділитися, що, знаєте, ось я вірю і на основі цього війду в рай. Но це все ілюзія, тому що віра, вона без діл мертва. Коли ти віриш, ну в тебе немає ні честі, ні совісті, ні плодів результату, то на основі чого ти війдеш в рай? Якщо дивитися на життя пророків, апостолів, ми бачимо, що вони трудилися для Бога. І вони не забирали з церков, ні. Вони проповідували людям, несли їм істину. І, знаєте, Ісус прийшов, щоб казати про суд. І питання, чи ми до нього готові. Тобто, по-перше, за кожне слово, яке нам сказано, ми дамо відповідь. Ми будемо давати звіт за наше життя, що ми робили, як ми це робили і для чого ми це робили. І найголовніше, що ми зробили для Бога, тому що якщо я віруючий, але я нічого не роблю, то моя віра, вона мертва. Амінь.